Враховуючи, скільки ухилянтів, скільки у нас людей намагаються виїхати, сховатися, ненароджені для війни, оці всі черешеньки. Тим не менше, це все також, я буду наголошувати на цьому постійно, про наше майбутнє. Тому що якщо не буде нашої країни, ми всі будемо що робити? Мити посуд у Польщі, умовно кажучи. Тож, вітаю вас! Понеділок на сайті Верховної Ради з'являється текст законопроєкту номер 13685, який пропонує дозволити виїзд за кордон чоловікам непризовного віку, тобто до 24 років включно. Розумієте всю красу цієї гри? Тобто призовного віку, це мається на увазі з 25, і тоді оцей весь прошарок хлопців, які залишалися в країні 3,5 роки і які потенційно, стратегічно, дійсно могли б піти захищати всіх нас тут у тилу, вони тепер можуть просто красиво отаким гарним строєм, кроком руш і піти собі, поїхати і перелетіти в усі світи.